Вітаю близнюків! Це ваш таропрогноз на тиждень з сьомого по тринадцяте квітня. І так, близнюки, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам потрібно звернути увагу. Десь перевернулась карта. Все, вже не бачу, де. Щитуйте енергетику карт, тому що розклад у нас загальний. Кожен собі побачить те, що йому потрібно побачити. І так, понеділок. Карта справедливості. Понеділок, близнюки, можливо, вирішують якісь питання по суду, шукають десь справедливості, <clears throat> звертаються в інстанції такі, де їм можуть надати. <clears throat> Карта буде говорити нам про те, що в цей день ми маємо бути справедливими, ставитись до всіх по справедливості, по справедливості Всесвіту, не по справедливості людей. Тобто ми всі гості на цій планеті, та, і кожен заслуговує на якісь м- правильні вчинки, правильні якісь дії, за які ми от отримуємо завжди плюшки. Та? Тому будьте чесними, будьте справедливими, будьте правильними по відношенню до Всесвіту. Вівторок. Шість кубків буде говорити про якісь <clears throat> приємні емоції, в які ми можемо повернутися в цей день. Вона сидить і згадує, як вони обнімалися і як їм було приємно. Тобто це день, коли ми повертаємось в минуле, ми згадуємо, як нам було добре, можливо, ми зустрічаємось з людьми з минулого, можливо, ми хочемо якоїсь допомоги, поради і так далі. Через то ми все рівно звертаємось до цих людей, ми їдемо в гості до бабусі, до дідуся, до батьків, якщо вони далеко від нас живуть. Тобто ця карта буде говорити про приємні спогади, в які ми поринаємо в цей день. Середа. Сім пентаклів буде говорити нам про те, що ми очікуємо якогось результату. Ми очікуємо, коли <clears throat> дозріє плод і народиться дитина, коли дозріє яблуко і ми його можемо з'їсти. Тобто ми в очікуванні цього результату. На цій карті, не так, як на Таро Вейта, що людина не задоволена, тут навпаки людина задоволена і вона думає, от коли ж воно дозріє, коли я можу його зірвати, чи коли народиться та дитина. Людина з терпінням набирається терпіння і просто очікує того результату, який все рівно до неї прийде. Четвер в нас чотири жезли говорить про стабільність, про приємні якісь емоції, які в нас можуть бути цей день. Ми святкуємо якийсь результат, якого ми досягли. Можливо, ми вже <laughs> прийшов той результат, якого ми чекали, і ми з радістю можемо щось відсвяткувати. Це може бути і на роботі якийсь проект, закінчення якоїсь роботи, яка у вас була багато, і ви можете його відсвяткувати. Це може бути вдома якась приємна, да? Народилася дитина, і ви святкуєте. Тобто в четвер є якийсь привід для свята, є якісь позитивні емоції. Карта буде говорити про будинок, про дім, про те, що ми можемо купляти, можемо заїжджати в свій дім. Да? Купили, зробили ремонт, і тут ми вже собі заїжджаємо і ми святкуємо. П'ятниця. А в п'ятницю у нас є шість мечів, які говорять про те, що щось починають близнюки заново, розпочинають якийсь новий етап в своєму житті, їдуть на інший берег, на іншу роботу, на, розпочинають інші стосунки. Карта буде говорити нам про те, що людині ще важко, людина ще тягне за собою багаж тих думок, які в неї є, тому що після п'ятірки в нас конфліктна ситуація, ми її все ж таки ще тягнемо за собою. Але це буде говорити про те, що в п'ятницю у вас будуть такі думки закрадатися в вашу голову, а чого би мені не піти на іншу роботу, чому б мені не розпочати нове щось, чому би мені не почати все з чистого листа. Субота, король Пентаклів буде говорити про взаємозв'язок з людиною по знаку зодіака, це діва, телець або козиріг. Можливо, у вас буде взаємодія з цією людиною. Можливо, ви будете вирішувати якісь фінансові питання, тому що король Пентаклів – це у нас фінанси, це буде говорити про те, що, можливо, ви будете вивчати якісь вкладення, куди вкласти вам фінанси, якийсь бюджет, якісь е, купівлі, знову ж таки. В суботу, можливо, ви просто підете собі в магазин і будете тратити свої кошти, тому що вони у вас є. Так? Король Пентаклів, він має фінанси, він може собі дозволити щось купити, він знає, що якщо він сьогодні потратить кошти, вони в нього ще в сундучку он є. Так що в суботу може бути отака ситуація. І неділя. І неділя в нас карта диявола. Буде говорити, отак зроблю вам диявола, то він <laughs> буде говорити про якісь спокуси, про якісь маніпуляції, про якісь е, темні наші сторони, які нам бажано виявити в цей день. Карта диявола буде говорити про те, що ви загоритеся чимось. В суботу пішли, видивилися якусь річ, і в неділю ви от її дуже хочете, прям горите нею, ви дуже її хочете купити, вона вам дуже подобається. По дьяволу е, будьте обачні, тому що як загорілися, так і можете потухнути. А взагалі по дияволу ще в нас є от якась така маніпуляція, якісь отакі неправильні вчинки, тому знову ж в неділю обережно дуже будьте з цим всім. Можливо, якась людина, до якої вас буде сильно тягнути. Так, і порада для близнюків на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для близнюків. А порада в нас іде карта колісниці, і вона каже вам вирішувати якісь свої питання, які ви хочете вирішити, братися. Якщо ви хочете розпочати тут якийсь новий етап в своєму житті, у вас є для цього фінанси, чи ви знайшли, чи ви знаходите фінанси. Карта буде говорити про те, що рухайся, не сидіть на місці. Якщо ви беретеся за якусь справу, однозначно беріться за ню і рухайтеся. У вас все вийде, тому що карта колісниці і от їздовий цей, який управляє колісницею, він знає, куди він рухається, він впевнений в своїй цілі і от енергійно йде до своєї мети. Так що, близнюки, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!